А наскільки хватає цієї фарби?
Це відерце декоративної фарби з оксамитом хватає на 10 квадратних метрів. Ось ця стіна, якщо я зроблю декоративне фарбування на цю стіну, то я думаю, що літр залишиться цієї декоративної фарби.
А яку практичніше фарбу використовувати? Чи будуть п'ятна там чи там? Класичну фарбу чи краще декоративна, ну, така штукатурка?
Ну ось дивіться, ми зробили декоративну фарбу. Зробили на одній стіні, де буде стояти ліжко. А якщо таку декоративну фарбу зробити по всій квартирі, хай буде світлий відтінок. Ось такого відтінку зробити декоративну фарбу. Десь ви прикоснетесь руками чи пальцями, у вас не буде на цій фарбі ніяких видно п'ятен. Ось великий плюс. Воно і виглядає стильно, красиво декоративна фарба. І великий плюс, що ви завжди зможете, як хтось збив іграшкою, або у вас тварини є. Це великий плюс зробити таке декоративне фарбування, якщо у вас є в квартирі тварини. Тоді ви не будете боятися. Через півроку ви замовите такий літр фарби, номер у вас зберігається, і завжди можна чи пензликом, чи такою губкою самому вмокнути і підфарбувати. І ваша квартира буде завжди виглядати як нова.